Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Не буду довго підводити вас до суті, сьогодні перша середа місяця, а отже ми тут згадуємо, які новини вересня могли пропустити в наших щотижневих дайджестах, що виходять кожної суботи. Поговоримо про перші знімки обсерваторії Евклід, перенесення місії Психея, зв'язок п'ять джі між телефоном і супутником безпосередньо, розслідування аварії Blue Origin New Shepard, інвестиції та приватні орбітальні станції. Ну і, звісно, підведемо підсумки місяця щодо запусків. Не буду вас більше затримати, давайте одразу до новин вересня.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Європейський космічний телескоп Евклід вирушив до другої точки Лагранжа системи Сонце-Земля на самому початку липня. Приблизно через місяць обсерваторія вийшла на робочу орбіту і отримала перші знімки. Здавалося, що свій шлях до наукових спостережень вона почала добре, однак, як і у випадку з будь-якою космічною місією, ускладнення не змусили себе чекати. Проблеми почалися, коли датчик точного наведення телескопа періодично переставав відстежувати тьмяні зірки. По суті, припинив роботу пристрій, завдяки якому Евклід може орієнтуватися в просторі. Інженерам довелося продовжити етап введення телескопа в експлуатацію, щоб написати оновлення програмного забезпечення, що усуває недоліки. Воно вже завантажене в телескоп і, здається, працює добре, проте фахівці впевнені в цьому не до кінця і все ще тестують його можливості. Та на цьому проблеми космічної обсерваторії не закінчилися. Річ у тім, що встановлена на Евклід камера видимого випромінювання ВІС час від часу вловлювала смуги світла, джерелом яких виявилося сонце. Його промені відбивалися від одного з двигунів телескопа, вислизаючи навіть від спеціально передбаченого сонцезахисного козирка. Камера ВІС досить чутлива, щоб уловлювати їх під час повороту на певний кут, тому сонячне світло з'являється приблизно на десяти відсотках її знімків. Команда місії витратила тижні на те, щоб оптимізувати програму спостережень Евклід з метою максимального усунення небажаного світла. Однак, наскільки сильно сонце вплине на наукову місію телескопа, питання досі відкрите. НАСА відклало запуск місії Психея на тиждень. Старт, раніше запланований на п'яте жовтня, тепер відбудеться не раніше дванадцятого числа. Призначений для вивчення астероїда Психея, космічний апарат вирушить у свою подорож із майданчика ел сі тридцять дев'ять ей на борту ракети SpaceX Falcon Heavy. В управлінні заявили, що тижнева затримка дасть інженерам більше часу на перевірку характеристик двигунів системи орієнтації апарата. Раніше фахівці дійшли висновку, що агрегатам доведеться працювати за вищих температур, ніж планувалося спочатку. Таким чином, тритижневе вікно запуску місії скоротилося на тиждень. Психея матиме змогу вирушити до своєї цілі в період з дванадцятого по двадцять п'яте жовтня. Очікується, що апарат вартістю одна ціла дві десятих мільярда доларів прибуде в околиці астероїда Психея дві тисячі двадцять дев'ятого року. Він вивчить його геологію, форму, структуру, елементний склад та магнітне поле.
Компанія ей ес ті Space Mobile встановила п'ять джі з'єднання між звичайним смартфоном і власним супутником. Для голосового виклику використовували пристрій Samsung Galaxy ес двадцять два. За його допомогою інженерка компанії безпосередньо підключилася до супутника Blue Walker три і змогла підтримувати зв'язок зі своїм колегою в Іспанії протягом приблизно двох хвилин.
Great. How are you, Jose?
<laughs> Good. I'm good. So five G calls are working perfectly.
Yes, we are calling you from a remote location in Hana.
Okay, very good. You can hear me well, right?
Yeah, well, I can hear you perfectly.
Випробування відбулося восьмого вересня в партнерстві з компаніями Vodafone, ей ті енд ті та Nokia. В окремому тесті ей ес ті Space Mobile також продемонструвала підключення зі швидкістю скачування в чотирнадцять мегабіт на секунду, поліпшивши власний показник у десять мегабіт за секунду, зафіксований в червні. Компанія має угоди та домовленості з більш ніж сорока операторами стільникових мереж по всьому світу. Серед них Vodafone Group, Rakuten Mobile, ей ті енд ті, Bell Canada, Telstra та інші. Зараз ей ес ті Space Mobile готується до запуску перших п'ятьох супутників Bluebird. Вони мають вирушити на орбіту під обтічником ракети SpaceX Falcon дев'ять на початку наступного року. У перспективі компанія планує розгорнути угруповання з дев'яноста космічних апаратів. Воно дасть змогу забезпечити п'ять джі зв'язком важкодоступні місця по всьому світу. Федеральне управління цивільної авіації США завершило розслідування торішньої аварії суборбітального носія Blue Origin. Під час безпілотної місії під позначенням ен ес двадцять три ракета New Shepard не змогла наблизити корисне навантаження до умов мікрогравітації. За хвилину після старту її єдиний двигун вийшов з ладу, спричинивши спрацьовування системи аварійного порятунку капсули, яка благополучно приземлилася з використанням парашутів. У заяві управління йдеться про те, що безпосередньою причиною аварії стало втомне руйнування сопла двигуна, що сталося через його перегрів. Цей висновок повністю відповідає результатам розслідування, які Blue Origin представила в березні цього року. Управління також зазначило, що з метою уникнення повторних подібних інцидентів компанії необхідно вжити двадцять один коригувальний захід. Воно не уточнило їхній конкретний перелік, проте відомо, що заходи, зокрема, стосуються модернізації компонентів двигуна і сопла для поліпшення їхніх структурних характеристик, а також організаційних змін. Закриття розслідування, яке тривало понад рік, саме по собі не дає Blue Origin повернути New Shepard до строю. Перш ніж компанія отримає відповідну ліцензію, їй доведеться щонайменше продемонструвати управлінню, що вона виконала ті заходи з запропонованих, що стосуються громадської безпеки. Стоп, стоп, стоп. Менш ніж за добу до виходу цього випуску Федеральна комісія зі зв'язку таки видала Blue Origin ліцензію на політ. Тож вітаємо!
Компанія Open Cosmos залучила інвестиції. Британський розробник супутників отримав п'ятдесят мільйонів доларів у рамках інвестиційного раунду серії B за участю ей ен джі, і ті еф Partners, Trill Impact та ще кількох інвесторів. Отримані кошти дадуть змогу компанії розширити виробничі можливості за межі розроблення кубсатів, зміцнити свою присутність на міжнародному ринку, а також просунутися у створенні Open Constellation, угруповання, що складається із супутників різних компаній під управлінням Open Cosmos, яке дасть учасникам можливість вільного обміну даними дистанційного зондування Землі. На сьогодні Open Cosmos успішно створила і запустила чотири супутники. Ще п'ять космічних апаратів компанія планує відправити на орбіту до березня наступного року. Всі з них кубсати, призначені для спостереження Землі. Ще більші фінансові кошти у вересні залучила компанія Sierra Space. Вона отримала двісті дев'яносто мільйонів доларів у рамках інвестиційного раунду серії Б за участю найбільшого банку Японії ем ю еф джі Bank, японської страхової компанії Tokio Marine Nichido і ще вісьмох інвесторів. Загальна сума зібраних Sierra Space коштів сягнула однієї цілої сімох десятих мільярда доларів, за оцінки капіталізації в п'ять цілих три десятих мільярда. Отримані інвестиції дадуть змогу компанії розширити присутність на японському ринку, ввести наступного року багаторазовий космічний корабель Dream Chaser в експлуатацію, а також продовжити розробку орбітального модуля Life, який стане одним з основних компонентів майбутньої комерційної космічної станції Orbital Reef. Але це не точно, і щоб дізнатись, в чому річ, вам варто зайти в опис до цього відео і знайти там посилання на невелику та цікаву новинну замітку про цю станцію на нашому сайті. На поточний момент Sierra Space має у своєму портфелі контракти з сукупною вартістю три цілих чотири десятих мільярда доларів. Нещодавно компанія провела випробування на міцність маломасштабної версії Life. Вони проходили на базі Центру космічних польотів імені Маршалла і показали, що модуль здатний витримувати навантаження на третину вище, ніж того вимагає стандарт сертифікації. Очікується, що Life вперше вирушить на орбіту дві тисячі двадцять шостого року, а поки Sierra Space готується до випробувань на міцність його повнорозмірної моделі. Тепер погляньмо на статистику запусків, проведених у вересні. За минулий місяць у світі було здійснено двадцять три ракетні старти, на сім більше, ніж у вересні минулого року. Більше половини з них припала на Сполучені Штати. Їхня скарбничка поповнилася тринадцятьма запусками, десять з яких виконала SpaceX, а решта три залишилися за компаніями United Launch Alliance, Firefly Aerospace і Rocket Lab.
Мабуть, не можна сказати, що якийсь із американських стартів виявився примітним, якщо, звісно, не вважати таким невдалий запуск від Rocket Lab. З території Китайської Народної Республіки було виконано шість запусків. Два з них провела комерційна компанія Galactic Energy, причому один старт був виконаний нею з морської пускової платформи, а от другий закінчився невдачею. Решту запусків між собою порівну розділили чотири держави. Індія відправила на орбіту свою першу космічну сонячну обсерваторію Aditya ел один. Японія за один старт запустила одразу два науково-дослідні космічні апарати – рентгенівський телескоп X-RISM і місячний посадковий модуль SLIM. Р Ф та Іран також виконали по одному пуску. Минулий місяць не обійшовся і без суборбітальних місій. Єдиний старт такого роду виконала американська компанія Virgin Galactic. У рамках місії Galactic нуль три космоплан ві ес ес Unity з чотирма пасажирами на борту досяг висоти вісімдесят вісім кілометрів. Говорячи про підсумки минулого випуску за серпень, головними ви тоді вважали новину про успіх у лапках місії Луна двадцять п'ять і про події на будівельних майданчиках SpaceX. Якщо раптом пропустили той дайджест, раджу надолужити, я залишу посилання на нього в описі. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, що висвічувалися під час програвання відео в правому верхньому куті, також вони продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими, у коментарях, а ми за місяць порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта. І на завершення хочу сказати декілька слів для наших дорогих спонсорів та патронів з YouTube, Patreon та BuyMeACoffee. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати та публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи та адаптуючи найцікавіші матеріали про космос. І саме ви даєте нам можливість зосередитися на тому, що дійсно важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, і робити те, що ми справді любимо. Велике дякую всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра та підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її та кожен день, проведений разом з вами. Якщо ви поки не є нашим спонсором, але маєте бажання ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити і одноразовий донат. Тож це й були всі цікаві пропущені події цього місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!